Доброго дня, Миколаїв, 24 червня, 24 рік. Ну, знімаємо то там, то там, і трошки ми відволіклися, забулися про свою ожину. Бачите, які у нас шкідники. Зараз вони доїдають черешні, які лишилися, і доїдають вже ожину, за яку ми забулися, нема коли знімати, нема коли заглядати. Онука приїжджала, побігала, позбирала. Вона більше знає, де в діда що знаходиться, чим я сам. Навіть був такий випадок, ми не знали, що у нас огірки є. Вона приїхала, каже, куди огірки дівати? Ага, отак і ожина. Дідушка, в тебе вже ожина стигла. Прийшов, а вона дійсно, бачите, дивіться, яка зараза. Це в нас ремонтантна ожина, така велика, велика ягода, реально велика ягода. Ось така ягода. Так вона гарно родить. Ось, бачимо, ті достигли, ті зелені, ті. Потім в процесі, як відплодоноситься гілочка, обрізаємо її, і з пазух знову йдуть пагони, і знову на них утворюються. І так вона круглий рік, до самих-самих-самих заморозків, коли вже попримерзає стебло. Ось тут потрібно обрізати, ось цю гілку, десь отут обрізати, і буде все добре. І буде вона ще плодоносити. Це наша ожина, яка трошки пізніше. Назву ми не знаємо, ми купували, головне, щоб смачно і велике було. Ще одна ожина, яка дуже гарно зав'язується, ароматна, дуже ароматна і дуже гарно завжди плодоносить. Кожен рік, кожен рік ми маємо врожай цієї ожини. Бачите, яке гарне завантаження. Не обрізаю я їх обрізаю лише не під корінь, лишаю старі пагони. В цьому році трошки, як все не встигаємо, попадали гілки прямо на землю, бачимо. Ну, маємо, що маємо. Але ось така у нас ожина. Тут у нас достигають порічки, тут наші фундуки миколаївської селекції вже мають ось такі горішки. І так у нас далі, як завжди, там у нас хурма під каплею, яблучка, сливки, кизил на підщепу, ось такі зарослі.
І все інше. Хурма, до речі. Хурма і все інше. Ось так по ожину показали коротеньке відео про ожину. Екскурсія по нашому садку. Черевишні вже зібрали, однорічні кизили ростуть, жимолость на дорощування, наші експерименти. Жимолость доросла кущі, там є маленькі кущі. І все інше, що у нас є. Заходьте, спостерігайте, і буде все добре. І в нас, і в Україні. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на землі, вирощувати врожаї. Ось наш гранат квітне. Вже є огляд на каналі про цей гранати, як і що наші фундуки, шедеври, які гарно плодоносять і вже закладені саджанці. Все. Лохина вже їмо. Все своє, все домашнє. І це гарно. Помідорки, капусточка і закусочка. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати, вирощувати врожаї. Підтримуємо, не забуваємо за їх, що вони, ризикуючи своїм життям, дають нам змогу жити ось тут і насолоджуватись життям. Ну, насолодою це не назвеш, але жити. Дякуємо їм і підтримуємо.